Вітаю на каналі Here Elsewhere, це канал про літературу. Говоримо сьогодні про прочитане за жовтень і листопад. Насправді є у мене ще два твори, які я прочитала, але не сказала в прочитаному за вересень, тож не так, щоб багато, але все-таки щось є, хочу вже підсумувати осінь і переходити вже повноцінно до зими. В прочитаному за вересень я не сказала про один невеличкий детектив Агати Крісті «Вбивство за абеткою» і також про один дуже-дуже маленький текст Генрі Джеймса, американсько-британського письменника Дейзі Міллер. «Вбивство за абеткою» Агати Крісті – це невеличкий, дуже простий, але все-таки детектив, вдалий детектив з Еркюлем Пуаро, де дехто пише Пуаро анонімно, звісно, записку про те, що він вбиватиме людей, і їхні імена починатимуться з певної літери в абетці по порядку, і чи зможе славнозвісний детектив вгадати, хто жертви, і їх врятувати, і, здається, вгадати, спіймати злочинця. І там детектив, звісно, простий, текст також простий, але, на мій погляд, дуже вдалий. Я навіть не намагалася вгадати, хто злочинець, я просто довірилася Агаті Крісті і дала себе здивувати. І таки здивувалася. Мені дуже сподобалося. Про нього якраз у вересні, взагалі восени так багато казали в планах на осінь, що я спочатку не хотіла його читати, але от щось так про нього багато говорили, що все-таки вирішила прочитати і взагалі не пожалкувала. Навіть одразу захотілося перечитати, але це було б вже інакше. Дейзі Міллер Генрі Джеймса, ну, в стилі Генрі Джеймса. Він пише в стилі саме суб'єктивного сприйняття, суб'єктивної точки зору. Брат Генрі Джеймса був на той час дуже відомим психіатром, здається, і саме він ввів в словник психологічний, психіатричний поняття точки зору. І, наприклад, Дейзі Міллер по сюжету, там молода дівчина Дейзі Міллер, десь їй 16-18, американка, вона з матір'ю і молодшим братом подорожує по Європі, і вони там зустрічають хлопця, теж американця, але він десь з 10 років вже живе, навчається в Британії, формується в Британії, і в творі дуже сильно видно контраст того часу між тогочасними американцями і європейцями. Контраст дуже разючий. Я здивувалася, насправді. І оцей хлопець, забула вже, як його звуть, він якось сприймає Дейзі Міллер. Американці на той час більш вільні, більш відкриті, ніж європейці. І те, як сприймає Дейзі Міллер оцей головний персонаж, і взагалі там всі європейці, по-перше, показує цей контраст, а по-друге, з тексту так і не зрозуміло, яка Дейзі Міллер. Така, якою її сприймає оцей хлопець, чи ні. Вирішувати, яка Дейзі Міллер і який навіть оцей хлопець, Генрі Джеймс залишає читачам. Далі, Роберт Льюіс Стівенсон. «Химерна пригода з доктором Джекілом і містером Гайдом». Я коли дивилася на оцю обкладинку, взагалі цього разу читала, я постійно згадувала Халка. І передивилася навіть оці перші фільми 2000 якогось там року з Нортоном і ще до цього, як взагалі Халк з'явився, хто він, що він і чому він. І там навіть в книзі і в фільмі про Халка є навіть кольори однакові. І зелений, і фіолетовий. Поки не знаю, як це пов'язувати. І все-таки я думаю, що надихалися, створюючи Халка, саме цим текстом. Я так собі підозрюю. А чому б ні? Так от, я насправді хотіла на доктора Джекіла і містера Гайда робити окреме відео, але не назбирала чогось конкретного аж на ціле відео. Тому просто прочитала. І також, коли я цього разу читала, вже настільки була втомилася щось серйозно аналізувати, ще й робити на це відео, тому просто скажу коротко, а якось іншим разом обов'язково зроблю відео, тому що, ну, мені здається, варто поговорити про це. Текст, хоча й невеличкий, але дуже важливий і взагалі для європейської культури, європейської так точно, і досі впливає на кіно, літературу, на розглядання питань етичних, розглядання природи людини, жорстокого в людині. Про що розповідається? Є ще люди, які не знають, про що це. Коротше, це про доктора Джекіла, з яким начебто все зрозуміло, хто він такий, про що він взагалі, і про містера Гайда, з яким якраз таки не зрозуміло, що він, хто він, чому він, звідки він і як він пов'язаний з доктором Джекілом, і що взагалі відбувається на вулицях нічного Лондона з появою саме містера Гайда, і як це пов'язано з доктором Джекілом. Отакий клубок.
Як на мене, дуже важливий текст, і взагалі не те, що як на мене, взагалі в літературі, в культурі європейській це дуже важливий текст, і його і цікаво читати, захопливо читати, і важливо читати, знати, особливо для тих, хто взагалі читає, на нього є відсилки в багатьох творах і навіть в фільмах. Далі, роман Даніеля Дефо «Робінзон Крузо» 1719 року, роман англійського письменника. У мене є окреме відео на нього, тому запрошую вас подивитися його. Не буду тут багато розповідати. Я читала його жила з ним цілий місяць. У мене, що б я не казала, постійно вилітало Робінзон Крузо, Робінзон Крузо, Робінзон Крузо. І я уважно читала кожне речення, зависала над сторінкою з різнокольоровими маркерами, щоб подивитися, як саме текст розкриває, про що цей роман і про що він не розповідає точно. Він не дитячий, не підлітковий, не лише пригодницький, не розважальний текст. Звісно, він може таким бути, і чому б ні, нехай буде, але це серйозна критика, сатира на людину з певною картиною світу, з якою він носиться як з писаною торбою, і всюди її натягує, де треба і де не треба. Одразу після Робінзона Крузо мені захотілося прочитати щось полегше, але бажано на цю ж тему. І я була впевнена, що на цю тему і такої взагалі книги у мене точно немає. Тож я обрала книгу, яку нещодавно купила в магазині, побачила в магазині і купила одразу, тому що я ніколи і не думала її читати взагалі. А перед цим дізналася, що її написав сер Артур Конан Дойль, а я чомусь цього не знала. Тож я обрала читати «Загублений світ», щоб познайомитися. А це краще зробити і легко зробити, коли книга є під рукою. І при нагоді, коли настрій є, думала, візьму і познайомлюся з нею. Так от, нічого я про неї не знала, окрім того, що тут розповідається про людей, які шукають місце, де одночасно з ними, це якраз саме початок ХХ століття, десь там другий, четвертий, п'ятий роки, одночасно з ними живуть динозаври десь. І от вони шукають це місце. І ця книга виявилася просто ще одним шматочком в пазлі і мостиком таким між Робінзоном Крузо і книгою, про яку я розповім наступною.
Це якраз те, що я хотіла. От просто навіть краще, ніж те, що я собі думала. Так от, про що тут? Тут якраз англійці, європейці, англійці. Четверо чоловіків, двоє науковців, один молодий репортер, журналіст, який якраз і розповідає цю історію, і один чоловік, десь 30 з чимось, він лорд, він спортсмен, і ще хтось, такий там ціла історія про нього. Він дуже добре вправляється з вогнепальною зброєю. І, коротше, от вони вчетверо поїхали якраз в Південну Америку шукати оце місце, де живуть динозаври. І тут все, що я хотіла. Все. І закінчується цей роман якраз логічно. От це ідеальний роман. Не буду багато про нього розповідати. Я отримала велике задоволення, саме не знаючи нічого про нього. І кожного разу Конан Дойль, сер Артур Конан Дойль, мене дивував. Кожного разу, коли я думала, що мені вже все зрозуміло, до останнього, до останньої сторінки. Він мене кожного разу дивував, хоча після того я думала, ну, в принципі, так і повинно було бути. Я дуже люблю читати романи, от художні тексти саме періоду колонізації від європейців і бажано від англійців, тому що отак зрозуміліше, чим вони, європейці англійські, мотивувалися, як вони себе сприймали, інших сприймали, як вони собі щось пояснювали, свої вчинки, свою політику і так далі. І оця книга мені дала взагалі все, що я хотіла. Тут є деякі навіть фрази, які от як вишенка на торті. Я в захваті, і я дуже рекомендую цю книгу прочитати. І не лише як розважальну літературу, а і як таке розкриття картини світу раз європейців, і саме їхньої політики, їхньої ідеології. І якраз кінець в цій тріаді Робінзон Крузо, Загублений світ і Джозефа Конрада «Серце пітьми», отакий невеликий твір.
Тут немає жодної сторінки живої. Я все підкреслювала, тут майже немає навіть місця білого. Там, де я не підкреслювала, це просто щоб це місце виділялося серед всього підкресленого. Тобто можна вважати, що і це підкреслене. А перші сторінки я стільки разів по одному місці навіть різними маркерами креслила, що думала, у мене сторінки розповзуться на руках, але ні, книга витримала. Є окреме відео на «Серце пітьми», тому краще його подивіться. Я насправді дуже мало сказала з того, що я хотіла б сказати про «Серце пітьми» в відео, а тут скажу лише так. Для мене Робінзон Крузо – це початок Курца, а Курц – це логічний кінець Робінзона Крузо. Обожнюю цю книгу. Поки що не знаю ще скільки, але вона у мене, я думаю, буде ще дуже довго в улюблених. І взагалі Джозеф Конрад після саме «Серця пітьми» – це мій улюблений автор. Коли я виросту, я хочу бути текстом Джозефа Конрада. В листопаді я думала, що встигну ще прочитати 1984 Джорджа Орвелла, але коли почала читати, там вже декілька днів лише залишилося листопада. І плюс я щось забагато темряви для мене було вже на той момент. І я вирішила взяти щось таке невеличке прочитати, щоб хоча б змінити тему. Я розумію, що читаючи класику легше не буде, але хоча б тему змінити. І подивилася, що у мене є з невеликих текстів. І взяла Гьоте «Страждання молодого Вертера». Ну, це такий сконцентрований романтизм у Вертері. Тут дехто, чи то редактор, чи то хто, зібрав листи Вертера до свого друга Вільгельма, здебільшого, і вся книга в листах, отак, саме Вертера. Листи Вільгельма або когось іще тут не приводяться. І от скажу так, ще раз, Вертер – це концентрація всіх ідей романтизму. Це такий повноцінний романтичний герой. Все, що вам треба знати про романтизм, тут. І це, звісно, дуже багато хто говорить, що це такий юнацький максималізм. Це дійсно схоже на поведінку, на стан душі юнаків, дівчат, хлопців. Але, в принципі, треба брати ширше. Це про романтизм. Як течію, як ідеологію, як стан культури І якщо ви хочете зрозуміти, що це таке, візьміть і прочитайте оце. Класний взагалі, дуже мені сподобалося. Я не хотіла, от у мене є якийсь такий список, колись зібраний, не написаний, але дуже реальний, творів, які я чомусь от вирішила не читати. І треба мені якось його виписати повністю, тому що деякі я колись виписувала, і беру періодично з них якийсь твір якогось автора і щось читаю. Так я відкрила для себе Лавкрафта. Так, Лавкрафта. Я чомусь думала, що от я його читати не буду. Це не для мене. Але мені дуже сподобалося. Я настільки він мене вразив, оцей поклик Ктулху, що я одразу почала читати щось ще й інше. Лавкрафт – це любов. Агату Крісті, Герберта Уелса відкрила, ще когось. І от тепер оцей. Я дуже люблю Фауста, дуже люблю Фауста. Мені просто потрібна книжка, щоб я отак на 2-3 місяці засіла над нею і нічого більше не читала бажано, лише Фауста. Але от «Страждання юного Вертера» теж був у списку того, що я не читаю і ніколи не буду. І мені дуже сподобалося. Хоча важкувато читати, тому що одне й те саме повторюється, і вже думаєш, ну добре, добре, я зрозуміла. А от він ще це все проживає. Це така природа також емоційного сприйняття. Для Вертера єдиною реальністю і єдиним авторитетом є його сприйняття, саме емоційна реакція, і він живе цим. Це завжди щось хитке, вибіркове, тобто от щось Вертер з усього для себе одне обирає, його сакралізує, ідеалізує, а все інше для нього перестає існувати з одного боку, з іншого боку, він бере якусь одну або один об'єкт, чи то людину, чи то щось, да, наприклад, природу, або селян, дітей, і от, або своє якесь почуття, і отак от, як вуаль, отак розкидує на весь світ, на страждання всіх абсолютно, на любов усіх абсолютно, і отак от. Всіх, кого він не любить, він узагальнює. Всіх, кого він любить і що йому подобається, він також все узагальнює. Але це, знову ж таки, дуже важливий текст. Тому рекомендую, не рекомендую, не знаю, його або просто беруть і читають, або не беруть і не читають. Якщо вам хочеться розібратися з тим, що таке романтизм, Дуже рекомендую. Гьоте знав свою справу. І це дуже, до речі, красиво. Все, це всі книги, які я прочитала в листопаді, в жовтні. І навіть з того, що я не сказала з прочитаного в вересні. Офіційно закриваю осінній сезон, відкриваю зимовий, і наступне відео не знаю, яке буде, а от зі шкільної програми про роман Джорджа Орвелла 1984. І якщо я встигну прочитати в грудні Джозефа Геллера «Пастка 22», то про нього зроблю відео. Якщо ні, то якщо не встигну дочитати, то зроблю або про Старий і море Гемінгуея, або Таргани з крилами Маркеса. Подивимося. Якщо хочете, поділіться в коментарях з тим, що ви для себе важливого і цікавого прочитали восени, що плануєте з того, що дуже хочете прочитати взимку. Дякую, що були зі мною, дивилися це відео. Дякую, що підписуєтесь, ставите лайки і рекомендуйте, будь ласка, особливо відео зі шкільної програми школярам, учням і студентам. Будемо спілкуватися і розбиратися з цими творами разом.